Привіт усім! Сьогодні я хочу розповісти вам про щось особливе, що відбулося у грудні в Київському будинку кіно. Йдеться про проєкт «Кіно в моїй голові» за участю неймовірного художника Петра Бойка. Уявіть собі, Петро Бойко – художник, який подолав свої пороки та знайшов себе у живописі вже не в молодому віці. Його яскраві, фантастичні роботи сповнені стійкості та радості. На виставці, що проходила на вулиці Саксаганського, шість, було представлено близько тридцяти картин із його золотої серії, створених між дев'яносто дев'ятим та двадцять четвертим роками. Але це ще не все. На заході також відбулася прем'єра короткометражного фільму з такою ж назвою, знятого у покинутій лікарні на Печерську в Києві. Режисер Георгій Дергачов залучив до зйомок самого Бойка, місцевих мешканців, які переживають скрутні часи, і навіть маленьку собачку на ім'я Люсі. Таке місце проведення зйомок підкреслило співчуття Бойка та його зв'язок з соціально незахищеними верствами населення. Виставка та фільм – це не просто про мистецтво, це про людський зв'язок та силу духу. Було випущено лімітовану серію журналу «Антиквар» з оригінальними роботами Бойка на кожному форзаці, а також було видано повний каталог понад трьохсот його робіт французькою, англійською та українською мовами. Щоб зробити мистецтво Бойка доступним для всіх, на виставці можна було придбати сувеніри та постери. Кожен міг взяти з собою частинку цієї події. Проєкт «Кіно в моїй голові» – це прекрасне нагадування про силу мистецтва надихати та об'єднувати нас навіть у найважчі часи. Історія Петра Бойка – це свідчення сили людського духу, а його мистецтво – промінь надії. Нагадаю, художник працює у стилі наїв. Наївне мистецтво спочатку було маргінальним напрямом, але згодом серед колекціонерів склалися тенденції та стали музейними експозиціями. У наївному мистецтві митці часто малюють свої роботи на основі особистого досвіду, інтуїції чи народних традицій, що робить кожний твір видатним. Відомими представниками наївного мистецтва є француз Анрі Руссо, хорват Іван Генералич та російський художник Нікас Сафронов.